Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас урок математики. Хто хоче першим відповідати? Я! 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 Тільки не питайте в мене про цифри. Я їх так боюся, вони такі круглі та й нудні. Хм, добре, давай спробуємо. Скільки буде п'ять плюс п'ять? п'ять плюс п'ять? Так це ж легко. Це буде борщ. Е, Бо коли мама варить борщ, тоді вона кладе п'ять картоплин і п'ять морквин. М, Це оригінально, але давай щось складніше. Скільки буде десять поділити на два? десять поділити на два? Е, То це як поділити торт на дві двох друзів. Але якщо один любить торт, а інший не дуже, тоді лучше з'їсти весь торт самому. Ні-ні-ні, так не можна. Математика — це точна наука. А я думаю, що математика — це забавно. Це як зробити фігуру із цифр. Е, наприклад, цифра вісім. Вона як бублика, а бублики я люблю. Добре, давай останнє завдання. В бабусі було десять яблук, вона половину віддала сусідові. Скільки в бабусі яблук осталось? Хм, скільки це буде? Знаю, бабуся віддала сусідові п'ять яблук, але сусід віддав їй одне яблуко, бо в нього була алергія. І це буде шість. Хм, ти молодець, так нестандартно вирішив задачу. Може, ти станеш великим математиком, е, але для начала яблука навчишся рахувати. Звичайно, але математика — це не тільки цифри, це ще й фантазія.